Відмова у перетині кордону непридатним за станом здоров'я. Можна виїхати чи не можна? Наразі дуже багато змінювалися правила перетину державного кордону України, особливо для військовозобов'язаних чоловіків. То військовий квиток старий, то штрих-коду немає, то ку ар коду немає, то дані не оновив, то ще щось. Розглянемо позитивну судову практику, відповідно до якої наприкінці публікації можливо відстояти права та інтереси громадян під час дії воєнного стану та при незаконній відмові у перетині кордону. Суть справи: чоловік був виключений з військового обліку через те, що непридатний до військової служби за станом здоров'я, за наявністю хвороб. При спробі перетину державного кордону прикордонники йому відмовили та встановили тимчасове обмеження у праві виїзду, яке не буде скасовано у передбачений законом порядку. Після цього чоловік звертається до суду.